Вітаємо вас всіх! З вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19 і ваш ведучий, улюблений <laughs> Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди.
Сьогодні ми вирішили, що це буде такий 15-й це буде випуск?
Так, 15.
Да, 15-й, і він у нас такий трішечки ювілейний. І ми вирішили, що це буде тільки одне питання, тому що 11.11 цього року буде 2 роки, як нас звільнили. І ми вирішили трішечки поговорити про це, щоб ви разом з нами згадали оте відчуття, котре у нас було, коли ми узнали, що в місті вже наші.
Коли нас звільнили, да.
Да. Сьогодні у нас 8? 8.
8.
8-го нам русня відключила світло, воду, зв'язок.
А, о!
У нас не було нічого.
Так що пішли в нас ювілеї.
Да. Я не знаю, як ти, про те, щоб дізнатися, да, що от зараз пішли такі дні один за одним.
Да?
Я не знаю, як ти. Ми ходили, ми жили на березі Дніпра, і ми ходили, я ще залазила наверх на парапет, мені мій чоловік казав, що ти лізеш? А я отак от залазила з телефоном, ловила зв'язок з лівого берега, бо там світла було. А у нас не було, і ми оце на русняву сімку ловили зв'язок, щоб почитати хоча б в наших каналах, що там.
Ну, ми до обстрілів ми тоді ще не звикли, вони тільки і ще не було, да?
А їх не було тоді, ні. Тоді ж, виходить,
Ні, я ходив за водою вже на водоканал.
так ти за водою ходив 8-го, і ще уже русні не було.
Ну, не 8-го, да, ну, ага.
А, ну, після того, як нас звільнили, то, звісно, вже обстрілювали. Вот. І оце таке, ми бачили, як русня виїжджала.
А, 8-го ще, ага.
Да. Ми бачили, як вони виїжджали, ми бачили, як вони агітували, їздили таким, повільно-повільно їздили машини з рупором і виїжджайте. Що, не чув? По вашим вулицям їздили, по Соборній.
Я намагався подалі від них бути, я їх не...
Да. Ну, ми, да, а ми по Соборній, ми стояли на зупинці, і вони це їхали так повільно-повільно, і виїжджайте, вас чекають катери, там на лівий смски, да, приходили.
Мені смски там по 5 разів на день приходило.
І ми
Будуть вас обстрілювати, да, ВСУ буде вас обстрілювати, скоріше рятуйтеся.
укри будуть обстрілювати. От. І от зараз, да, і от це таке відчуття, коли ти був в такому підвішеному стані.
<laughs> Це було так смішно.
Я не знаю, де ти, про що думав ти, а я думала про те, що тут будуть такі бої, що ми будемо сидіти без світла, без води довго.
Да. Угу.
Ну, місяць ми і просиділи, 3 тижні ми чітко просиділи.
Ну, такі.
А дехто і до сих пір без світла з того моменту.
Ну, без світла це ладно, а от те, що ні, те, що могли бої в місті, це було страшно.
Да, от без води. То, що могли обстрілювати, да. І тому я приготувала 2 підвала, ми у друзів були. Я туди поклала сірники, свічки, консерви, там олію, консерви поклала, тушняк, і сама так постілила там якимись ковдрами, і сама для себе вирішила: ні, я в підвалі сидіти не буду, я боюся. <laughs> Мені страшніше було ця клаустрофобія. Але все ж таки, от як ти узнав, що нас звільнили? Звідки ти узнав?
Абсолютно випадково. Я хочу сказати, що, ну, я не знаю, в мене, ну, вже не було, ну, тобто мріяли, що нас звільнять, але я не очікував абсолютно, що от так от раз і все. А я вийшов на, тоді ще був Суворова, от, на нашу вулицю, і, ну, просто кудись чи заряджати, чи що йшов. І мені сказали, а там на площі вже наші війська, наші солдати.
Ну,
Я кажу, та ладно, ну ви тут <laughs> такого не можеш. Так, опа, і бігом.
у нас
І я побіжав туди, і саме от ті кадри, які да, скрізь от розповсюджували після, я от там і теж знімав.
самі перші, да? А у мене чоловік приїхав і сказав, що вже наше в місті. Я сказала, я поки не побачу на власні очі, я не повірю. Ми дуже ще боялися, що будуть провокації кацапські, що можуть перевдягнутися в нашу форму і влаштовувати провокації.
Так, да. Да, і багато слухів таких ходило десь.
Да, і тут повз нас приїжджає так машина з нашим прапором ВІЛ. <laughs> Ну, це такі задворки ззаді ДКТ, така ВІЛ проїхала. Ми такі, я говорю, провокатори. Женька каже, ні, я вже бачив. І от, а ні з ким же ж не можна не подзвонити, не запитати. І вранці ми як тільки прокинулися, я сказала, поїхали, приїжджаємо на площу, тут уже Starlink стоїть, тут уже наші люди, тут уже ті, кого ти не бачив, там всю окупацію тільки в соцмережах, і вже тоді таке було щастя, і я запам'ятала, ми з моєю донькою зустрілися, вона теж туди приїхала.
Ну, там ще все було, да.
Вот, Галочка наша, і ми такі йдемо ж по площі так, від військового до військового, кожного тискаємо, можна вас обійняти, а вони такі, можна. <laughs> Мені здалося, що там їх виділили декілька на обнімання хлопців. Вот.
Ні, а я коли туди прибіг на площу, там, ну, вже був натовп, і прийшов один наш боєць, і він такий йшов, і всі кругом там всі.
Всі, да. Вот. А це було,
Він нічого не казав, він тільки став і віддав честь. А народ просто, ну там не можна було нічого казати, там все гуло, там все кричало.
не можна було, да.
Ще ми, да, мабуть, це було 12, да, мабуть, це в той день було або на наступний день.
Пісні співали.
Ще ми, теж я от зіткнулася зі своєю подружкою з Миколаєва. Вона роздавала щось з машини, якісь солодощі. Я її не бачила з моменту, останній раз, мабуть, восени я її бачила. Ні, ну десь так, ну рік не бачила. І тут я така: Оля! І стоїть чоловік в балаклаві, повністю тільки очі видно. І ми такі з дівчатами переглянулися, Кім? І ми такі, а ми вас знаємо, а він такий, типа, циц.
О. А я Тараса Березовця зустрів.
І тоді я здивувалася, я думала, Березовця теж ми бачили, є світлини.
Ага.
І тоді я здивувалася, я думала, що Кім маленького росту, а він високий, да, він високий такий, і да, в балаклаві дуже симпатичний.
А, да. Ну, багато було цікавих людей, да.
<laughs> Взагалі, в Херсон тоді поїхали всі. Це, ну, це єдине місто, котре було окуповано, обласний центр, і єдина область, котра була повністю окупована русньою.
Так. І перша, яка була звільнена.
І от нас звільнили, да, і от нас і звільнили. Ні, ну було звільнене перед цим в Харківській області, ну то були не обласний же ж центр, да?
Ну, да.
Вот. І тут нас звільнили, і до нас, звісно, їхали всі. І на мене ще, пам'ятаю, Оленка образилася, що я виклала світлини з Марченка, а вона образилася, що я не позвала їх, щоб вони... А я кажу, я не знала, ми стоїмо, просто розмовляємо, розмовляємо. І тут мене Жека піхає в бок, я повертаюся, і тут Марченка.
Ну, так можна, да.
Да, ну то есть отакі от, да.
Просто по місту йдеш, а тут.
Да, тут були, бачили Зорян Шкіряк був разом з Березівцем, до речі, Сашко Погребиський туди приїжджав. Я тоді 12-го, я тоді зірвала горло, я не могла місяць, я розмовляла, сіпіла, тому що я так орала <laughs> від щастя.
Ну, це було щастя, да.
Отакі, да, і знаєте, оця емоція, дуже хочу, щоб ви її згадали, навіть якщо ви не були в Херсоні, ви 100% раділи там, де ви були, що нас звільнили.
Це було справжнє щастя.
Да, у нас були інші плани, ми хотіли на вулиці, тепер вона європейська, зробити такий довгий стіл, на ньому все смаколики, на ньому вареники, там пампухи, хліб, там все інше, щоб відсвяткувати, але трохи так не сталося. Я думаю, що це вже потім ми це все одно зробимо, коли війна, дай Бог, закінчиться.
Ну, буде, да. Угу.
Але от це відчуття такої свободи, воно нас до сих пір тримає насправді в тонусі, і насправді ми дуже не хочемо, щоб до нас повернулося оте відчуття відчаю, котре було, коли ми були в окупації.
Да, то були дуже важкі часи, так.
І от зараз нам кажуть, бідний Херсон, ви там під такими обстрілами, а ми щасливі.
Ні, да, так, ага.
Да, а ми щасливі. І тому ми хочемо привітати всіх херсонців От з цим днем, котрий буде 11.11. 2 роки пролетіли як один день, це правда. А ще ми просто в цей день 11.11 зробимо підсумки того, що ми зробили за ці 2 роки, і будемо впиратися і пахать, пахать нам ще і не перепахать.
Обов'язково.
Але, мабуть, ми єдині, хто знає, що таке відчуття свободи по-справжньому.
Угу.
Отак я би сказала. Слава Україні!
Героям слава!